Блін, реально ельф. Це з Battle Pass, здається, якогось. У будь-який рандомний момент. А мені треба два ворота відкрити. Чи дві вороти. А я прям біля бейсмента заспавнився. Туди мене. О, і ти теж.
Not good. Definitely not.
Вона не хоче уходити, я уйду. Втрьох неефективно, вдвох ефективно. Математик.
Ева. Я.
Що?
А тебе правда с математикой было плохо?
На якийсь момент так.
Какой?
Я тобі вже казав.
Ты мне наказал.
З 5 по 7 клас.
А что там было?
У нас Майерс, у нас Майерс. Сука, окей.
А что там было?
Ламай, бро, ламай. Чого ти не ламаєш? Поліна? Поліна, в якому ти класі?
А?
Поліна, в якому ти класі?
Четвертом.
В четвертому?
Мне 9, а Марусе 10. Ты помнишь, что я ее видел?
Да, пам'ятаю.
Помнишь, какая она низенькая, а ей 10. Один класс старше.
Ні, не будуть. Напевно. <laughs> А я звідки знаю? Владик. А, ні, ти бігаєш, я понял. Давай.
Владик, ну це геніальне рішення, я вважаю. Давай, давай, хорош, братан. Умничка. Владик, я дав тобі можливість сибатися. Ти не скористався нею, я тебе поняв. Так він уже заспавнився за той момент. Та я розумію. А чому в мене цей перк не працює? Чу? У мене перк не працює, Влад, це пипець. Та у тебе перше повішення і ти спиш.
О, чого ти мені? Блин.
До тебе Джейк біжить. Та тут, я тут. Неси, бідолага. Уходим нагору. О, диви, вертається. Владик, уйди, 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 уйди. Нет, не достав. Я поняв, я не можу її зараз дістати. Угу. Я з ним маншу, нормально. Ви генератор чиніть. Займайтесь чимось корисним. А, не встиг.
Молодці, давайте, поки він за мною ганяється. Не могу. Я не бачу тут палети. Бачу палету. Він мене загубив? Він мене загубив, здається.
Back off!
Угу. Не встиг, сука. Зараз 5 хвилин закрию. На той же крюк мене, походу, несе. Да, Владик? А, ні. Да, на той же. <laughs> Ой, ти диви, як мемно.
Got to do something.
А чого ти досі не похилений, Владик? <laughs> І він ще й за тобою побіг. Оце твій план спрацював, бро. О, Владик, Владик, Владик! Давай, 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 пензлюй, пензлюй на вихід.
Да я не можу, в мене руки зайняті.
Might just make it.
А як ми останній генератор на останні секунди, так бам! І ти. Бум! Владик, заходь, заходь на spectating, давай. Дебілоїдка.
Сейчас я не.
<laughs> Ах. А мені треба ще одні ворота відкрити, щоб челендж виконати. Скажи. Прям перша катка і так гарно. Я йому лайк поставлю, щоб він. А, блін, це Бейбі Майерс, у нього всі скіли першого рівня були. І він ще й другу стадію свою не юзав.